Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Новий погляд» і я її ведучий Тарас Случик. Сьогодні до нас в гості прийшли як представники депутатського корпусу, так і експерти і політологи. Ми будемо обговорювати питання, чому об'єднуються політичні партії в Україні. Адже у нас вже є 201 політична сила, а також у нас розпочалися у 2013 році об'єднання великих політичних сил, таких як Фронт змін і Батьківщина, Української народної партії та Народного руху Україна. Чи реально впливає це об'єднання на політичний процес і як відбувається це все? Сьогодні ми це будемо говорити з нашими гостями. Отже, сьогодні до нас в студії прийшов Ростислав Кукурудз, депутат Івано-Франківської міської ради, член фракції «За зміни Івано-Франківську». Доброго дня.
Вітаю.
До нас завітав депутат Івано-Франківської обласної ради Арсен Сідаш, заступник голови партії «Вся Україна». Доброго дня.
Доброго дня, вітаю всіх телеглядачів, учасників.
Експертів у нас сьогодні представляє голова Івано-Франківської обласної організації Комітету виборців України Юрій Лисюк. Дякую, що прийшли.
Вітаю, дякую за запрошення.
До нас прийшов Василь Кедик, політичний оглядач, політолог. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Отже, об'єднання політичних партій. Наші журналісти зняли невеличкий сюжетик, як же ж це відбувається і хто об'єднується зараз в Україні. І прошу нашого режисера показати нам його зараз.
В Україні офіційно налічується 201 політична сила. При цьому членами політичних партій в Україні є не більше 3% громадян. Стільки ж громадян країни їм і довіряють. Зокрема, за даними соціологічного опитування Центру Разумкова, повністю довіряють 3,2%, а частково 17,3%. Проте українські партії не лише активно створюються та ліквідуються, але й об'єднуються. Зокрема, за останні 2 роки відбулось три гучних об'єднання. 30 березня 2012 року Юрій Луценко оголосив, що партія «Народна самооборона», нагадаємо, що створена у 2010 році на базі політичної партії «Україну вперед», буде приєднана до партії ВО «Батьківщина». 15 червня на об'єднавчому з'їзді опозиції розпочалось об'єднання політичних партій «Фронт змін», яка була створена у 2009 році, партії «Реформи та порядок» на основі ВО «Батьківщина». Механізм об'єднання обрали через ліквідацію з «Фронту змін» Арсенія Яценюка та ПРП Сергія Соболєва та вступ їхніх членів до лав білосердечних. За словами Дмитра Шлемка, голови Івано-Франківської обласної організації «Батьківщина», Екс-фронтовики мали визначитись до 1 вересня щодо вступу до лав «Батьківщини», а після цього розпочнеться створення об'єднавчих депутатських фракцій у місцевих радах. Українці об'єднання різних політичних партій підтримують. Зокрема, за даними соціологічного опитування, проведеного Центром Разумкова, більше 60% українців вважають, що в Україні має бути приблизно до 5 політичних сил. Чи підвищиться ефективність та якість роботи політичних партій – питання дискусійне. Що з цього вийде – побачимо.
Отже, ми побачили сюжет наших журналістів і зрозуміли, що велика кількість великих політичних партій об'єднується. Але питання в тому, наскільки це реально впливає на політичні розклади і чи дає це якогось електорального результату для тих, хто об'єднується. Пане Юрію, ваша організація дуже давно слідкує за виборчим процесом. Скажіть, будь ласка, чи об'єднання таких великих політичних партій дає якісь реальні електоральні результати для їхніх членів?
Ну, почну з того, що об'єднання чи не об'єднання партії, взагалі партійна еволюція залежить від багатьох чинників. Один з найбільш важливих – це виборче законодавство. Воно в нас часто змінюється, і часто густо політичним партіям просто необхідно проводити об'єднання, інакше немає жодних шансів подолати, наприклад, виборчий бар'єр. Крім того, процес об'єднання – еволюційний процес, тому що багато партій, які колись були популярні, з часом втратили свою популярність, намагаються об'єднувати ресурси, об'єднувати фінансові чи медійні ресурси для того, щоб мати можливість продовжувати свою діяльність. Крім того, є ще частина виборців, які не входять в жодну партію, і якимось чином треба їх зацікавлювати. Коли відбуваються якісь великі еволюційні процеси, це завжди дає можливість бути в медіаполі, бути цікавими і мати можливість збільшувати кількість своїх прихильників. Хоча однозначно сказати, що сумуються рейтинги політичних партій, коли вони об'єднуються, це не так. Багато треба вливати і зусиль, і фінансів для того, щоб пояснити виборцям, для чого це робиться, який буде результат, щоб мати реально збільшення рейтингів і мати велику політичну вагу і силу для того, щоб боротися за владу.
Пане Ростиславе, так чому ж об'єднаються Фронт змін і Батьківщина? Адже рейтинг Фронту змін, останній, який вимірювали соціологи, був близько 10%, і це досить високий результат. Також була велика кількість депутатів у місцевих радах. Навіщо тоді об'єднуватися з Батьківщиною?
Ну, очевидно, проблема, напевно, стосується в першу чергу від того, що лідери партій знайшли якби десь спільні точки дотику, поставили перед собою спільні завдання, ну і прийняли рішення, власне, на рівні керівництва партії про об'єднання для того, щоб, як казав пан Юрій, для того, щоб все-таки об'єднати ресурс, тому що зрозуміло, що партія, яка знаходиться в опозиції, все-таки її ресурс адміністративний і медійний, він є достатньо обмежений. І я думаю, що якби основним завданням це все-таки було об'єднання ресурсу для того, щоб успішно провести наступні вибори і досягти там поставлених завдань.
Недавно Ігор Прокопів, як вже голова Івано-Франківської міської організації «Фронту змін», заявляв журналістам про те, що він поки що не планує вступати в Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Чи було, можливо, якесь рішення фракції або міської організації, коли саме відбудеться злиття з «Батьківщиною», коли буде створена спільна фракція, чи буде вона створена взагалі? На якому етапі зараз оцей процес об'єднання?
Я зрозумів ваше питання. Я хочу вам відповісти, що якби об'єднавчий з'їзд відбувся в червні, правда, це якби час таких відпусток, літній період, тому той десь процес переговорів чи процес створення якби спільної фракції, він затягнувся, він не відбувся, як ми чули в попередньому репортажі, до 1 вересня, мушу вам сказати, але зараз на сьогоднішній день йде дискусія. Тобто йде дискусія про те, як, коли, в якому форматі і хто, власне, готовий підтримати входження до фракції «Батьківщина» з бувших з депутатів, які були членами фронту змін, правда, хто собі зробить інший вибір. Тобто дискусія триває, і я прогнозую тільки, що реально вона закінчиться десь, я думаю, до 1 жовтня.
Дякую. Василю, скажіть, будь ласка, от ми зараз маємо результат, що є окремо фракції, все ще існують політичної партії «Фронт змін», є фракція «Батьківщина», процес іде вже досить довго. Ваш прогноз, чи реально об'єднаються ці політичні сили і наскільки дасть це якусь синергію?
Ну, насамперед я б хотів почати з того, що, правду кажучи, об'єднання йде суто для того, щоб якось наростити взаємний рейтинг, тому що якщо взяти суто ідеологічний момент, «Батьківщина» і «Фронт змін» відрізняються по ідеології. «Батьківщина» є значно лівіша, ніж «Фронт змін» в соціальному плані.
Ну, погоджуюсь.
Тобто йде мова про рейтинг. З іншого боку, якщо ми говоримо про місто Івано-Франківськ і загалом про нашу область, то на сьогоднішній день фактично в міській раді існує фракція за зміни в Івано-Франківську, і в обласній раді також існує фракція «Фронту змін». Тобто йде мова про те, що там вже є певні центри впливу, певні механізми вироблення політичних рішень, і люди звикли працювати разом, і водночас йде вказівка з Києва про те, що потрібно розпускати фракцію, потрібно вливатися в «Батьківщину». Зрозуміло, що люди, які мають там певну владу, певний вплив, депутати, вони на це дуже, неохоче пристають. Тим більше, якщо звернути увагу взагалі за ходом інформаційних подій, коли йшло власне об'єднавчий процес фронту змін і «Батьківщини», на наради до Києва були запрошені тільки голови обласних осередків, тобто від Прикарпаття туди поїхав Володимир Шкварилюк. Водночас багато дуже партійців, наскільки мені відомо, обурилися через те, що їх не запросили, і фактично просто це рішення спустили зверху як директиву для виконання. Тобто це багатьом не сподобалося. Щодо прогнозів, то звичайно, що багато залежить те, що цим людям будуть обіцяти для того, щоб вони якось зберегли той свій статус чинний політичний, який вони мають зараз, принаймні у фронті змін. На даний момент, наскільки я знаю, взагалі, якщо брати загалом український масштаб, всеукраїнський масштаб, то до «Батьківщини» з фронту змін приєдналося близько тільки трошки більше, ніж 1% депутатів. Що це за люди? Це, власне, люди, яким пообіцяли певні посади у «Батьківщині», наприклад, там заступника голови районної організації «Батьківщини» чи якісь інші. Тобто ті люди, яким десь пообіцяли збереження їхнього статусу, вони і, власне, влилися у «Батьківщину». Тобто йде мова про статусну річ, йде мова про якісь гарантії, про якісь ресурси і про якісь преференції. Якщо цього не буде, то, відповідно, ці люди навряд чи вони, власне, влиються у «Батьківщину». Я думаю, що це йде мова про десь процес на рівні кількох місяців. Я думаю, що десь до Нового року потрібно говорити про остаточний більш-менш формат, коли ми будемо бачити.
Тобто виходить так, що насправді об'єднається переважно депутатський корпус, керівництво партійне, але про простих пересічних членів вони не обов'язково приєднаються, на твою думку, до партії.
На мою думку, цілком реальна може бути ситуація навіть після Нового року, коли в багатьох обласних радах чи районних радах все ж таки збережуться такі фракції, які фактично ці люди будуть безпартійними, але можливо, в якомусь іншому форматі, можливо, ці фракції змінюють свою назву, але це будуть люди, які, в принципі, будуть діяти якось так самостійним ядром, тому що вони звикли працювати в такій команді і вони десь до «Батьківщини» не приєднаються. Хоча, звичайно ж, будуть депутати, які будуть, власне, десь міняти, отримувати квитки «Батьківщини» і переходити туди. Це також не виключено.
Дякую. Арсене, ви є депутатом обласної ради, і якщо прогнозувати, що фракція «Фронту змін» об'єднається з фракцією Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», то виходить разом 28 депутатів. Це найбільша фракція в обласній раді, а друга за чисельністю фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» – це 18 депутатів. На твою думку, який прогноз? Чи постане тоді питання про зміни в керівництві обласної ради, адже це може бути найбільша фракція, і логічно, мабуть, було б, якщо просто робити арифметику, що мав би бути новий голова обласної ради, адже найбільша фракція має і моральне, і політичне право висувати такі позиції до своїх колег по обласній раді.
Ну, в принципі, це десь логічно, але з іншого боку, «Батьківщина» має першого заступника, посаду першого заступника, «Фронт змін» має посаду голову бюджетної комісії, що десь паритетно, я думаю, що залишиться ситуація на тому рівні, який є, тобто залишиться представник ВО «Свободи» головою обласної ради, скажімо так, об'єднана фракція «Батьківщини» «Фронту змін» залишить за собою посаду першого заступника, Голову, відповідно, бюджетної комісії. Можливо, десь на рівні комісій відбудуться якісь голів комісій, відбудуться якісь зміни. Можливо, ще постане питання заступника голови. Я думаю, що саме питання голови обласної ради не буде змін. Тим більше, залишилося до наступних виборів не так багато часу.
Про наступні вибори. На вашу думку, якщо об'єднається Фронт змін і Батьківщина, чи здобудуть вони більшу кількість депутатів в місцевих радах? Адже ми бачимо, що спільне об'єднання фракцій депутатських місцевих рад створює, по суті, найбільші фракції в деяких міських радах, міських, обласних радах, зокрема в Івано-Франківській обласній. Чи це об'єднання забере, чи додасть теоретично депутатів?
Справа в тому, що якщо говорити про депутатів, це одна мова. Якщо говорити про вибори і результати тих виборів, то я підтримую свого колегу. Сказав, що якщо міняти, наприклад, керівний склад обласної ради, враховуючи те, в кого більше депутатів, це призведе до якихось непорозумінь або сварок, що в свою чергу дуже сильно вдарить по рейтингу. Тому політичні сили, які об'єднуються, зараз не зацікавлені в тому, щоб сваритися. Звичайно, дискусії будуть іти, тому що незадоволені депутати будуть, будуть незадоволені члени партії, і вони зараз є, і про їхні непорозуміння ми знаємо і з новин, і з зустрічей, але невигідно зараз боротися за посади на якийсь невеликий термін, якщо стоїть глобальна стратегічна мета перемогти на виборах, чи то місцевих, чи то президентських.
А звідки є оці незадоволені члени політичних партій? Адже, здавалося би, це дві опозиційні політичні сили, які історія взаємодії їхніх політичних лідерів дуже давня. І плюс рішення вироблювалося, звичайно, так само дуже довго, адже ми бачили спільний список на вибори до Верховної Ради. Чому є незадоволені?
Ну, якщо вже говорити про спільний список, ми знаємо, що його формування викликало дуже багато дискусій, дуже багато демаршів, і врешті-решт зараз сформований список, з якого виходять депутати, знову ж таки б'є по тій же ж об'єднаній опозиції. Тому завжди, коли є дві партії, то є дві посади, коли є одна партія, то є одна посада. Люди, які зараз працювали в партіях, соціальним ліфтом піднімалися до якихось певних посад. І тепер в зв'язку з об'єднанням комусь треба поступитися на якийсь час, або комусь треба відійти в тінь іншого політика. Це не завжди прийнятно і викликає якісь дискусії. Для мудрого підходу до справи необхідно правильно розставити акценти для того, щоб перемагати і далі рухатися. Тому що якщо, зрозуміло, велика партія стане дуже великою, вона буде мати багато можливостей і в місцевих радах, і в Верховній Раді, взагалі в країні. І це вартує того, щоб десь поступити своїм амбіціям.
Пане Ростислав, на вашу думку, тобто ви плануєте вступати в Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» чи залишитися уже, по суті, безпартійним?
Я ще дозволю.
Наразі я є безпартійний на сьогоднішній день. І ще раз повторюю, якби є певні умови, є певні домовленості. Ми все-таки, я не дію самостійно, абсолютно підтверджую ту думку, що все-таки сформувалася якась група, ну, самодостатніх досить людей. Якщо ви подивитеся на склад фракції «За зміни Івано-Франківську», всі абсолютно самодостатні люди, які кожен хоче розуміти своє місце в майбутньому, в політичному житті, в економічному житті. І тому, якби, я теж хочу зрозуміти своє місце, тому на сьогоднішній день, якби, я не готовий вам сказати ні так, я не готовий вам і відповісти ні, що стосується мене, тому тим більше не буду відповідати за своїх колег, бо то не зовсім є коректно з мого боку. Але погоджуюся, напевно, хочу ще, може, одну деталь додати до тої дискусії, чому є незадоволення, чому цей процес так довго триває, правда? Тому що, на мій погляд, той процес об'єднання, він розпочався зверху. Я думаю, що, напевно, воно би було десь органічніше чи натуральніше, якщо би цей процес був ініційований зверху, але все-таки він розпочався знизу. Взагалі, в ідеалі, звичайно, було б, якщо б він і знизу ініціювався, правда, якщо б ідея пішла знизу, і вона тоді верхи би не мали і іншого, якби, варіанту, ніж об'єднатися. Але коли верхи просто прийняли директивне рішення, то, ще раз повторюю, ну, ви розумієте, що керівництво будь-якої політичної сили, знову ж таки, це люди, ну, самодостатні, які деколи боляче реагують на прямі безапеляційні директиви. І тому, можливо, є оцей процес, якби, про який ми тільки що говорили.
Арсен Сідаш.
Я от в контексті електоральному, мається на увазі кількості депутатів, хотів додати, не буду торкатися внутрішньої кухні, тому що не володію ситуацією, але є один дуже важливий момент зовнішнього впливу на от саме кількість депутатів, які будуть в нових, скажімо так, говоримо зараз контекст місцевих виборів. По-перше, дуже залежить, коли відбудуться місцеві вибори, чи до президентських, чи після президентських, чи, можливо, під час президентських. Тому що в нашій країні, самі розумієте, вибори можуть відбутися, ну, не згідно з законом, а згідно там з волею декількох людей. І відповідно від цього буде залежати так само, які рейтинги будуть об'єднаної фракції, ну і зрештою всіх, скажімо так, я би сказав зараз, парламентських фракцій, які є в Україні. Від результатів президентських виборів буде дуже, дуже багато залежати, мається на увазі от, наступні їхні рейтинги, тому що, на мою думку, з'явиться дуже багато інших проєктів, політичних, саме політичних проєктів, саме після президентських виборів, тому що в суспільстві є затребуваність от, в цьому, в нових проєктах, молодих, якихось амбітних. От.
Дякую. Василю, скажіть, будь ласка, от ми вже почули думку про те, що, можливо, проблема в тому, що рішення приймалося лише зверху і не було якоїсь внутрішньопартійної дискусії знизу. А можливо, питання в тому, як була побудована політична партія.
Ну, власне, десь принцип побудови наших партій якраз є централізованим, коли дуже багато рішень якраз приймається зверху, потім вони спускаються донизу і партійці повинні їх виконувати. Я хотів би додати ще кілька слів до нашої попередньої теми розмови стосовно того, власне, якого результату потрібно очікувати на майбутніх виборах в разі об'єднання фронту змін і Батьківщини. Багато залежить ще від того, як будуть сприймати люди, який буде політичний контекст. Дуже мало сказати людям, що ми об'єднуємося, відповідно, нас підтримайте, тому що це єдиний опозиційний кулак, і це є протидія Януковичу. Всі оці речі, такі різні кадрові суперечності, кадрові статусні протистояння, вони мають бути в лапках і винесені за контекст. Дуже яскравий приклад, наприклад, те, що ми бачили з Олександром Турчиновим. Так? Після фактично злиття фронту змін Батьківщини його статус понизився. Тобто він отримав фактично нижчу посаду, але ми не чули в інформаційному медіаконтексті, щоб Олександр Турчинов висловлював незадоволення з цією посадою. Власне, це також питання переговорів, питання того, як політики сприймають, як вони відносяться. З іншого боку, чим більше процес об'єднання буде затягуватися, чим довше цей процес буде тривати, тим більше буде кількість незадоволених, тим більше буде кількість людей, які будуть виступати проти цього. І, власне, якраз от десь такі дискусії про те, що які проблеми в цьому об'єднанні, чи доцільно, чи недоцільно об'єднувати, вони якраз і заважають цьому процесу. І фактично зараз вже почали говорити на місцевому рівні, що в деяких областях чи в деяких містах фактично цей процес провалений. Наприклад, наскільки мені відомо, в Івано-Франківську зараз жодний депутат жоден партієць з фронту змін в місто Івано-Франківськ до цього часу не отримав партквиток «Батьківщини».
Це якщо ви говорите про депутатів міської ради, тоді це так.
І насправді
Якщо ж ми говоримо про депутатів обласної ради, то зовсім інформація трошки насправді інша.
місто Івано-Франківськ, саме місто Івано-Франківськ.
Тобто ви говорите про депутатів Івано-Франківської міської ради.
Так.
Ну, тоді ваша інформація відповідає дійсності.
Жоден з них не отримав ще партквитка «Батьківщини».
Ну, бо жоден з них ще не написав заяву «Батьківщину», тому і квитка не міг отримати.
Ну, це зрозуміло.
Я в цьому контексті мені згадалося вибори 2006 року, намагання зверху об'єднати блок «Пора ПРП».
Арсен Сідаш.
На місцях вони йшли різними, в тому числі Івано-Франківській області, різними списками, різними цей. Тобто це було дуже важко, практично в контексті виборів неможливо це зробити.
Щодо пора ПРП, дуже цікаво, Сергій Соболєв заявляв під час з'їзду про те, що ПРП юридично так само буде ліквідовуватися, але ліквідовуватись воно буде, по суті, знизу до верху. Спочатку будуть рішення місцевих осередків, а далі буде національний з'їзд. Пане Юрію, на вашу думку, як мав би ефективно відбуватися оцей процес об'єднання? Ефективно, з точки зору управлінця?
Справа в тому, що крім об'єднання партій, про яке ми найбільше сьогодні говоримо, це «Батьківщини», Фронту змін і ПРП, є ще процес об'єднання Руху і УНП, який проходить доволі скандально. І причина в тому, що низові місцеві осередки, вони фактично не задіяні в процесі об'єднання, директивно їм дають вказівки, часто густо не прислуховуючись до їхніх рішень і їхніх думок таких організацій. Тому виникає дуже багато супротиву і конфліктів. Для того, щоб такого не відбувалося, і щоб враховувати, що політична партія – це все-таки структура об'єднання людей, які хочуть будувати щось і хочуть приймати рішення, необхідно все-таки радитися знизу, або якщо не завжди є час радитися, або є якесь глобальне стратегічне мислення, в всякому разі доводити людям на місцях, чому робиться те чи інше. Не вказівку сьогодні зробити на завтра, а пояснювати, чому це потрібно. Тоді такий процес проходить легше. Хоча процес об'єднання завжди проходить складно. При об'єднанні завжди важче набрати рейтинг, ніж його втратити. Ну, така природа політичної діяльності і політичних об'єднань.
Навіщо тоді взагалі об'єднуватися, якщо це не дає електорального результату для партійців?
Воно дає, тільки треба правильно проводити ці процеси. Не нагнути когось через коліно і сказати «робимо так», або інакше не вийде. А все-таки проводити це м'яко і розуміючи, що бізнеси об'єднуються, але в бізнесі простіше. Капітали злилися, отримали результат сьогодні. В політичному будівництві трошки інакше. Партії прийняли рішення, об'єдналися, це стратегічна мета, але треба тактично правильно провести ці об'єднання, щоб мінімізувати незадоволення і максимально привернути потім виборців.
Але чи були реальні історії успіху об'єднання політичних партій в Україні, які дали якусь синергію? Тому що в нас так само об'єднується проект Юрія Луценка «Народна самооборона» з «Батьківщиною», розпочалося у 2017 році, але об'єднується вона тому, що де-факто немає високих електоральних результатів.
Ну, бачите, стосовно Луценка, там окрема історія. Луценко зайняв таку позицію, що він не буде фактично входити в політичні партії, а буде займатися роботою з нечленами партії. Як ми чули з сюжету, дуже невелика частина виборців України входять в політичні партії, але дуже велика частина тих неполітично... Не так. Дуже велика частина тих людей, які не є членами партії, є дуже політично активними і здатними на принципові зміни в державі, йти голосувати, виходити на якісь акції громадської непокори. Тому окремий напрямок діяльності – це, звичайно, не тема сьогоднішньої нашої зустрічі, це робота з такими виборцями. Стосовно успішних об'єднань, відповім на ваше запитання. Вибори 2012 року показали, що об'єднавши Фронт зміни Батьківщини, вдалося вдало подолати виборчий бар'єр і отримати дуже хороші результати на виборах. Якщо б партії йшли окремо, невідомо, наскільки вдалося мати великі фракції в Верховній Раді.
Дякую, Василь Кедик, Арсен Сідаш потім.
Коротенько щодо рецептів успіху об'єднання Фронту змін і Батьківщини. На мій погляд, рецепт успіху полягає в тому, щоб показати, що Є командна робота, є одна злагоджена команда, яка працює, незважаючи на те, що десь є розбіжності в кадрових питаннях, десь є розбіжності в ідеології. Головне показати, що є команда, оскільки зараз в Україні зростає попит, особливо серед молодих людей, десь від 25 до 40 років, як показують соціологічні дослідження, зростає попит на командні проекти. Не лідерські проекти, як ми мали раніше, а саме на командні проекти, які мають чітку програму дій і які показують, що вони щось хочуть зробити. Поки що, фактично, крім декларативних речей, які ми бачили, в тому числі і у червні місяці на Михайлівській площі, в тому числі і на День Соборності в Києві, коли йшла мова про об'єднання, фактично якоїсь чіткої програми опозиційної ми не бачимо, і, власне, відсутність чітких меседжів, чітких якихось кадрового бачення того, якою буде нова влада після президентських виборів, зокрема. Саме оці моменти якраз стримують десь людей від більшої підтримки опозиційних сил. Тобто, якщо буде команда, якщо будуть злагоджені механізми роботи команди, якщо будуть конкретні ідеологічні, соціально-економічні, політичні меседжі, тоді, відповідно, коефіцієнт корисної дії від такого об'єднання зросте.
Арсен Сідаш.
Я буквально то саме хотів сказати, що сказав Василь, те, що час вождівських проєктів відходить, що в Україні стають більш затребувані, дійсно більш горизонтальні, скажімо так, політичні партії, де рішення приймаються більше на місцях, тобто місцеві організації, скажімо так, обласні, районні, а Київ, скажімо, центр, столиця є як більше консультативний, тобто принцип парасольки. От.
Але тоді політичні лідери, які є в Києві, вони не зможуть контролювати те, що відбувається на місцях.
І ще чому? Чому? Але тут є тоді повинен бути один об'єднавчий фактор – ідеологія. От, коли в нас будуть дійсно справжні ідеологічні партії, які люди будуть об'єднані не навколо якихось своїх меркантильних інтересів, а навколо дійсно ідеології, якщо вони щиро будуть вірити, допустимо, ліберальне спрямування і знати, що таке ліберальна ідеологія, що таке там радикальна і так далі. От тільки тоді оці проекти будуть успішними і відповідно і люди будуть довіряти, мається на увазі виборці. І от тут рівень довіри там 3%, і тоді буде значно вищий рівень довіри, і можна буде з Києва контролювати. Тому що якщо ти одинаково думаєш, одинаково мислиш з людиною і сповідуєш ті ж самі ідеали, то тобі ніхто не буде, перепрошую, ну, скажімо так, підставляти тебе.
Ростислав Кукурудз, будь ласка.
Знаєте, я десь з одного боку можу погодитися з колегами про те, що, напевно, проекти лідерські, вони Не до кінця ефективні, що, напевно, в далекій перспективі, але, на мій погляд, власне, в далекій перспективі, напевно, цікавішими і все-таки переможнішими, ну, можна, якщо можна так сказати, будуть проекти горизонтальні. Але на сьогоднішній день історія... Але я думаю, що це справа, ну, трошки ще віддаленого майбутнього. Я чомусь так думаю. Тобто, я думаю, що наступні вибори, 2015 рік, вони вже дуже близько, і все одно там переможуть проекти лідерські, тому що, ну, Україна любить харизму, правда? Де ми візьмемо будь-яку політичну партію, яку би ми не взяли, якщо там та партія перемагає, де лідер є абсолютною харизмою, де лідер може якби зарядити виборців чи зарядити виборців на свій лад. Ну, крім, і другий момент, який сьогодні, ну, працює в Західній Україні, це момент радикалізму, правда? Тобто люди хочуть або впевнених, рішучих лідерів, або партії, які сповідують якусь радикальну, радикальну ідеологію. Ну, десь така має думка.
Лідери потрібні. Потрібні. То візьмемо Німеччину, Ангела Меркель – лідер, Барак Обама в Сполучених Штатах лідер. Але мається на увазі не лідер зверху спустив директиву, всі побігли виконувати. Має бути внутрішньопартійна дискусія. Так само, скажімо, голови, не тільки голови, взагалі, в ідеалі, ну це, звичайно, ідеалістично, але члени партії мають приймати так само рішення на рівні лідера партії. Я мав це на увазі. І не лідерські, я сказав, вождістські. Тобто те, що у нас є здебільшого всі партії.
Дякую, це був Арсен Сідаш. У нас коротка рекламна пауза, а після неї ми поговоримо, чому в Україні 201 політична партія і чи потрібно створювати нові.